Що? Тобто він їх вирубав, а потім пив з ними.
Да, там вона така вже, вже нема вже 2 години.
А дівчина якраз чекає на дворі. А ми просто сидимо так от п'ємо. Мовчки п'ємо. І друг цього чувака, КМС по вільній боротьбі, каже, він типу якийсь був бандюган, і каже: один дзвінок, і вас вивозять в Брюховицький ліс. Вас ніхто не знайде. Він каже, що там менжується, каже, але я типу телефон в кімнаті забув. І мій одногрупник, п'яний в зюзю, такий от, Мішанечка, бере тако, дістає телефон і каже: блядь, дзвони.
Ой. Оце хорошо.
А я дивлюся в очі свого кента Діми другого і такий, ну нам.
Ну да, пацани, нормально. Бля, мені оцей медик подобається найбільше, я вам відповідаю, він найбільше розганяє, типу, це.